Він вам треба, куди ви його тягнете?
Я сам туди хочу зайти.
Сам туди хочу.
Я прийду.
Міліція!
Ви чуєте, що тут московська церква?
А я хочу православну церкву України на чолі з Епіфанієм. А ви хочете до Кирила.
У селі Курозвани Гощанського району точаться перипетії навколо місцевого храму. Люди кажуть, більшість хоче перейти до П Ц У. Для цього зібрали необхідні підписи.
Ми опитали шістсот чотирнадцять е, людей, е, прихожан. З них було сорок проти і тридцять сім утрималося. Хочемо жити в українській державі, і ми не хочемо, щоб ми ніякі не розкольники. Це розкольник наш, священник Коваль Володимир Федорович, він розкольник, він розколов громаду, і він зараз молиться за нас. Для чого нас до нас молиться?
Настоятель місцевого храму отець Володимир каже, їхні збори були неправомірні. Мовляв, значна частина місцевих мешканців не хоче змінювати юрисдикцію.
Церкви триста тридцять сім чоловік. Винесено питання про залишення в лоні Української православної церкви та продовження здійснення діяльності відповідно до канонів Української православної церкви. Всі ці люди згідні з тим.
Батюшка з двома е, прихожанками теж робив сам, ходив опитування по селу. Люди ховалися, було дзвонки і ховалися, замикалися в хаті, і ховалися і в льохах, і в хлівах, і чуда біда була. Але батюшка питав, чи е, ви підтримуєте мене. Він не казав за що. Ми, було запропоновано, запропоновано на перших зборах батюшці лишитися і щоб правилося на е, по-старослов'янськи, але щоб тільки перейти у Православну церкву України. Це не підтрималося.
Не одобряю. Не одобряю. Не йти по поводку от різних течій політичних, які на даний час стараються впровадити цю релігійну громаду, так називаємо.
Якщо ви не можете рішити, міняємо батюшку другу і все вирішиться. Господі, при запитанні мому три рази, який, якому, якій церкві підпорядковується наш батюшка, батюшка мені відповіді не дав. Но побіг у міліцію і скорій написав на мене заяву.
Селяни довгий час не розходились. На місце прибула комісія, аби провести інвентаризацію у церкві.
Чи є наявне все те майно, яке держава передавала в користування певній громаді? Ми маємо перевірити, тобто, чи є все, чи збережено майно, оскільки ви ще не чули, як люди кажуть, що вже нібито майно винесене, якщо це дійсно сталося так, що винесене майно, тоді мають займатися вже правоохоронні органи.
Все виносили вже з церкви, все повиносив. Нема нічого. Оця наша касірша, він оце четверо їх там було.
Члени комісії просили священника та його прихильників пустити на територію храму для проведення ревізії. Втім, ті були невблаганні.
Люди відійдуть, одні, другі, є поліція, забезпечить правопорядок. Ми не будемо ніяких людей, які можуть вчинити провокацію, брати в комісію.
Люди хочуть зайти в церкву, але по якій причині? Щоб там зробити опис. Не в такій кількості, як ото і Не при такій, от, у таких умовах, які зараз склалися.
Боїмось, просто ми боїмося, що захоплять церкву, що захоплять церкву. Подивіться, як, як вони балакають.
Ми стоїмо за цю церкву, що є на Ми є.
Ми, які Ми ж Слов'янська церква. Ми молилися, діди молилися. Хочете українську, можна побудувати українську.
У результаті протистояння мало не дійшло до бійки. Деякі селяни вирушили до будинку, де живе священник. Вирішили не пускати його додому, мовляв, хата – власність громади.
Стоять так само, як і вони.
Стоять до останнього, ми його не хочемо. Ми матушка.
Це церква, церковна хата, хата громади.
Хата громади.
На місце прибуло чимало поліцейських, закликали людей не конфліктувати, а церкву вирішили опечатати, мовляв, до понеділка. Саме тоді отець Володимир пообіцяв пустити у храм комісію для проведення ревізії. До того часу святиня буде зачинена, не проводитимуть і недільну службу. Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.